Районний будинок культури. Типова двоповерхова будівля радянського часу. Всередині декорована Д С П плитами та чимось на зразок ліпнини. Нетипова для цієї будівлі хіба що зала для дискотеки, у якій густо висять боксерські снаряди, на підвіконнях насипом лежать боксерські рукавички, а в самому кінці цієї просторої зали – справжній ринг. Мене звуть Лілія Духно, і у цьому епізоді подкасту «Чому я досі тут» я вас привела до спортивної зали найпівнічнішого райцентру України – місто Новгород-Сіверський. Колись це був центр князівства. Нині ж, попри тридцятидев'ятикілометрову близькість до кордону з Росією, це осередок, де розвивається український бокс. Сьогодні у залі тиша. Вихованці вчора повернулись з обласних змагань, з яких привезли вісімнадцять медалей, тож відпочивають. А їхній тренер Віктор Балабко, головний герой цього епізоду, і у вихідний день тут. Напівжартома каже, що на роботі, зокрема і на змаганнях, проводить більше часу, ніж вдома. А починалось все майже двадцять років тому зі шкільного гуртка, який він вів ще як соціальний педагог. Тоді бокс був його хобі.
Це гуртки були зі спортивної направленості, але для того, щоб забрати дітей з вулиці. У мене, як у соціального педагога, тоді була велика база ось цих дітей. Багатодітні сім'ї, неповні сім'ї, напівсироти, сироти, з родин, де батьки вживали алкоголем. Були у мене такі діти, які проводили там часу більше, ніж вдома.
Одразу біля входу до спортивної зали стоїть шафа із різними нагородами. На стінах висять стенди та банери із фотографіями спортсменів, гордістю та надією лідера. Саме таку назву має спортивний клуб. Тренер каже, це лише частина здобутків, решта лишилась у школі, звідки нещодавно клуб переїхав.
В гімназію був приліт.
Ні, в сусідній ліцей. Той ліцей, де я працював, там, слава Богу, все добре, але я перейшов сюди. Просто я звик прораховувати всі моменти. Рано чи пізно війна закінчиться. У нас три школи в місті. Приліт получився в дві школи. В ЗОШ номер два там приліт був в спортивний зал, тобто його немає. Школа є, немає спортивного залу. А другий приліт був в державний ліцей, там немає ні школи, ні спортзалу. Я розумію, що в ліцеї номер один це єдиний зал, який існує.
Там, де ви і працювали.
Там, де ми займалися.
Угу.
І я розумів, прийде мирний час, і нам просто можуть сказати, ми не вміщаємося з навчанням. Я розумів, що питання треба вирішувати раніше. У мене був на прикметі це місце, де колись культури, де була дискотека.
Місце в будинку культури.
Дискотек уже немає давно. Я звернувся до міського голови, розповів, які плани у нас тут із залом.
Дала нам дозвіл. І ми дуже швидко там за допомогою батьків, спонсорів купили залізо, зварили ці конструкції, все зробили. Далі тут же вікон у нас не було, ж вікна вилетіли. Коли був прильот по школі, тут нічого не було. Ми спочатку їх просто от О С Б зашили і тренувались. Я просто оголошував збір в інтернеті і викладав свою карту на мою особисту довіру. В ринзі і ось тут робота в парах. Ця штука, вона травматична, це бетон. Ми...
Постелили спеціально.
Так, я викладаю в інтернет свою карту. Для чого? Протягом двох днів у нас вже все є. Тут все зроблено так, як я бачив це все. Іде тренування, робота в парах. От у нас площа і тут площа. Іде робота, наприклад, на снарядах. Я можу поставити ось тут табуретку, я кожного бачу, десь щось коригую, даю завдання.
Пане Вікторе, ви говорили про те, що любите прораховувати все наперед. А скажіть, чи була у ваших прорахунках повномасштабна війна? Чи думали ви, що...
Ні, от цього я не, не думав. Я розумів, що війна є на Сході. Але те, що буде повномасштабно, ось таке прям настільки активне і піде ось так, наче от і розумів, що є накопичення сили, але ось таке було якесь от перечуття, що це більше для залякування. На момент початку повномасштабного вторгнення у мене син був на чемпіонаті України в Луцьку з іншим тренером, а я був вдома. У нас була така паніка, ми ж тут були повністю окуповані, йшли техніка, танки тут йшли, а він в Луцьку. Потім в той же день ввечері виїхали з Луцька. Дві доби вони добирались до Чернігова, але коли вони доїхали до Чернігова, вже виїхати було неможливо нікуди. І він два тижні жив у тренера, з яким він був. Будинки ходять отак, хитаються, і там дитина, ми не могли ні спати, нічого. Через пару тижнів його вивезли волонтери. Він каже, я в житті в своєму так ніколи не їхав. Спочатку ми йшли пішки багато там через ліс, потім нас зустріла машина і я їхав там у багажнику. Потім доїхали до кудись, там вони по Десні плили лодкою. Там їх зустрічала знову машина. Ну, день вони повністю перебирали з Чернігова. А на завтра вже знову везли так само от дітей, студентів, і вже у нас там з міста, з нашого дитина вже загинула там, точно по цій дорозі. Це було <laughs> найбільше тоді щастя, от, ну, що дитина приїхала додому.
Я знаю, що тренери, коли готують особливо своїх вихованців на чемпіонати міжнародні, вони прописують графік на рік. І от повномасштабна війна, який був дві тисячі двадцять другий рік, от враховуючи те, що ви район, який поблизу кордону.
Без змагань ми виступили на чемпіонаті області, приїхали, а через три дні почалось воєнні дії.
І тільки у грудні місяці це Андрій Тимошенко поїхав на чемпіонат України. І перед самим вторгненням Лєра Ярошенко стала чемпіонкою України. В лютому вони вилетіли збірна України на навчально-тренувальний збір в Італію. Потім переїхали в Німеччину, там готувались. І в травні місяці от вона виступила на чемпіонаті світу. Це єдиний рік без змагань.
дві тисячі двадцять третій вже повернулись.
Да, двадцять третє ми дуже багато взяли участь. У нас за двадцять третій рік десять вихованців з нашого залу виконали норматив кандидату в майстри спорту. У багатьох тренерів там за півжиття стільки проходить. Ну, займається більше ста дітей зараз.
Це враховуючи ту соціальну місію, яка розпочиналась саме з секції боксу в школі, чи ні? Чи це вже ціленаправлено майбутні спортсмени?
Е, дивіться. Е, ні, тут ходять всі підряд. От у нас немає ділення на ти будеш спортсменом, ти не будеш. Я коли працював у гімназії соціальним педагогом, по моїй роботі була вся база даних. Я знав, яка дитина з якої сім'ї, кожного знав. У багатьох бував вдома. І з багатьма бував на судах, у поліції. Зараз у мене цієї бази даних немає, але ж коли дитина приходить в зал, тиждень займається дві, по ній же видно, по одягу, по спілкуванню, по батьках, з якої приблизно вона родини. Хтось з сім'єю, а хтось, буває, дитина займається три роки, і ми в очі не бачили ні батьків, ні. І це ж зрозуміло і видно, як дитинка одягнена, як воно в неї, яке все, да, ну, у нас є тут екіпірування, тобто батьки питають, нам щось треба, ну, якщо у вас є можливість,
Яке екіпірування, так? Багато таких дітей, які користуються вашими рукавичками, і, і з цих п'ятдесяти відсотків ті батьки, про яких ви говорите, які, можливо, і не бачили здобутків.
багато, п'ятдесят відсотків. Ну, так, так, так.
Повномасштабна війна якось змінила контингент? Чи багато от таких перспективних дітей виїхало?
Ну, це важко сказати. Вони завжди є. Не виділяю із дітей. Приходять діти. І ось дивишся, один дуже слабий, не може підтягнутися, віджатися. Він, ну, такий худенький. А другий, ну, йому подарувала природа. Координація класна, і підтягується. Вони починають займатися. І я от приділяв максимум уваги цим дітям, яких є цей талант. Витрачаєш стільки енергії, а потім дитини раз, і вона вже не займається. А ця дитина, а вона займається. І тут іде час, от у мене були такі, проходить рік, приходять новачки. Дивлюся, цій дитині вже з цими новачками тяжко. Приходять знову новички, а їй з цими тяжко. Я думаю, господи, дитина, ну от скільки ще в тебе вистачить терпіння? Потім дитинка росте і йде дозрівання. І тут ось ці систематичні щоденні навантаження дають своє. І тут дивишся, джуджун, баночки, грудачок, плечики, і такий красавчик становиться.
Банки?
Класним став спортсменом. Я ніколи не міг, якщо б мені б колись сказали, що з нього буде класний спортсмен, я б не повірив нікому. Тому ось займаються всі.
А вже далі життя покаже, хто стане чемпіоном. У мене є діти, яких возять батьки з Шостки, двадцять, да, кілометрів.
З сусідньої Сумщини. Угу.
Бачите, третій з краю, а звідси, да.
На банері. Угу. Олександр Гречаник.
Олександр Гречаник – це дитина, яка з Глухова, сімдесят п'ять кілометрів звідси. Дитина, яку батьки сюди щодня сім років возили на тренування. Дитина, яка стала срібним призером чемпіонату Європи дві тисячі п'ятнадцятого року, бронзовим призером чемпіонату Європи сімнадцятого року. Зараз він в Збройних силах України, на самому сході, з самого початку. Дуже пишаюсь ним.
Пане Вікторе, от окрім того, звісно, що ваші вихованці зараз боронять Україну, окрім того, що є ось такі побутові, скажімо так, проблеми, коли вилітають вікна під час прильотів, щось змінилось чи ні?
Острах же він є завжди. Може бути завжди і все, що завгодно. Пам'ятаєте, у Дніпрі квартиру з жовтою кухнею? Це мій друг Міша Каріновський, близький друг. Ну, людина зі змагань прийшла додому, і сім'я вийшла погуляти, а він не встиг, він залишився вдома, і якраз туди відбувся приліт. Ну, у нас під залом ось сховище під низом. Вистачає п'ятнадцять секунд, щоб ми були в сховищі.
Особисто вас під час цих повітряних тривог є острах за цих дітей? Це дуже близький кордон, що у вас така популярна секція.
Да є острах, ну острах є завжди. От, ну, ми два дні, я не знаю причину, але було заборонено проводити тренування. Ми не проводили. Тренерів молодих моїх не було. Я ці дні з початку до кінця, скільки тренування, я знаходився тут. У нас є група батьківська, куди я скидаю всю інформацію. Є діти, яких я ні разу в очі батьків не бачив, і які користуються кнопочним телефоном. Я розумів, що нас може тут не бути, а дитина може сюди прийти. Тому чекав, що хтось, ну, пару чоловік було. Ну, було спокійно, тривог не було. Я просто сказав, що йдеш додому, на тренування, прийдеш у середу. От він пішов. Але треба було знаходитись, тому що, не дай Боже, нас нема. Вона прийшла, тут сіла, почалась тривога, тут прильот. Тому комусь треба було чергувати. Острах завжди є, тому що ми поряд і ніхто від цього не застрахований. Але школи на дистанційці всі. У нас займається більше ста дітей. Якщо ще ми не будемо, ну, займатися з цими дітьми, ну що далі робити з ними?
День змагань. У Чернігові проходить відкритий кубок області з кікбоксингу – новий вид спорту для лідера. Але п'ятнадцять спортсменів з цього клубу їдуть за досвідом. Віктор Балабко за кермом буса, ще на трьох автівках водії-тренери та батько двох юних спортсменів.
У спортзалі близько сотні учасників. На татамі упродовж дня міняються пари суперників. Коли ж виходять новгород-сіверські спортсмени, Віктор Балабко спостерігає та дає настанови по ходу поєдинку, але надемоцій, які я очікувала побачити, не проявляє.
На ці чемпіонати, як тут, я взагалі не ставлю ніякої мети. Задача цього чемпіонату – це досвід. Зараз от хлопчик програв, Ваня, але Ванька – це для нього з кікбоксингу перше змагання. А якщо б рахувати очки, наприклад, за формулою боксу, він би переміг, він попадав більше, він нокдаун зробив. Але я задоволений те, що я побачив, наприклад, на перспективу.
На татамі встигли виступити п'ятнадцятирічна Анастасія та чотирнадцятирічний Тимофій Олексієнки. Їх на авто привіз сюди батько, постійний вболівальник майже всіх їхніх змагань. Сьогодні тут у кожному двобої Тимофій здобуває перемогу. Анастасія один бій виграє, у другому ж поступається суперниці, яка з вищої вагової категорії. Незначне розчарування в очах Анастасії, спортсменки, яка ще кілька місяців тому стала боксеркою-чемпіонкою на гімназіаді в Ріо.
Ми не придаємо цим змаганням великого значення. Для нас це не важливо, ми боксери, ми не кікбоксери. Ми приїхали перевірити себе, глянути, а може вийде щось з ногами.
Вже сім років займаюся боксом, ну і кікбоксинг, типу нормально, тому що щось нове, але бокс більш по душі.
Ми любимо бокс.
А яка ваша взагалі спортивна мрія?
Там Олімпійські ігри, може.
У нас ще малий брат є, він теж займається боксом. Станемо трьома відомими Олексієнками.
Я спочатку не хотів зовсім ходити, там хотів на баскетбол, хотів на футбол, але батько сказав, що треба ходити, буде нормально все.
Ну, просто якщо так брати, то в місті тільки один нормальний тренер, от такий, що прям займається, возить, і тому, в принципі, і вибору сильно не було. Тобто бокс – це був єдиний варіант, який міг там до чогось привести, до досягнень, до медалей. Більше вибору і не було, в принципі.
Ми їздимо по всій Україні на змагання,
Скільки часу проводите в спортзалі?
то півтори години.
Мені здається, подумки проводимо там майже весь час. Тобто, можливо, це неправильно, то я вважаю, що бокс для нас реально на першому місці. Це, ну, реально вже дуже важливо для нас. Я не знаю, чим би ми займалися. Тобто, якісь однолітки там п'ють, курять, нам це, ну, не цікаво навіть абсолютно. Голова забита спортом, як би це дивно не звучало, все ж таки спорт на даний момент на першому місці.
За словами Віктора Балабка, талановитих дітей, які займаються боксом та віднедавна і кікбоксингом, у Новгороді-Сіверському дуже багато. Але у дві тисячі двадцять третьому році стався, так би мовити, вибух дітей зі значним потенціалом. Та й загалом до Віктора Балабка дітей стало ходити майже вдвічі більше, ніж рік тому. Пане Вікторе, вам вже пропонували роботу і вище, скажімо так, і в інших містах, і в обласному центрі, і в столиці.
Багато.
Можливо, там інша вмотивованість дітей, щоб не просто бути не на вулиці, а чимось займатися. Чому ви досі тут?
<laughs> Е, Ну, я це завжди говорю, якби я бачив себе в Новгороді-Сіверському. Ну, я не знаю чому, але я люблю це місто, дуже сильно люблю. Ну, тут все моє. Багато пропонували різних моментів, там, і зв'язаних зі збірною в роботі. Але коли були пропозиції, я навіть не казав «подумаю», я зразу казав «ні». Це не ті е, амбі... Ну, у мене є амбіції, достатньо великі амбіції, але вони пов'язані зовсім з іншим. Найбільша моя амбіція – це Олімпійські ігри.
Виростити чемпіона Олімпійських ігор?
Ну, для початку я скажу хоча б поїхати на Олімпійські ігри. Ну, а далі вже будемо дивитись від тієї ситуації, як воно буде складатися.
Я правильно зрозуміла, що ваша найголовніша мета – виростити олімпійського чемпіона саме з Новгорода-Сіверського?
Звичайно.
Не з якогось іншого.
<laughs> Звичайно.
І навіть повномасштабна війна і близькість до кордону цьому не завада.
Я думаю, що не завадить.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Д В Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.